Далі ми будемо готувати імунну бомбу. Це дуже добре. Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і як завжди ми готуємо, я розказую, ви нотуєте і готуємо це все в автоклаві для того, щоб спростити нам життя. А зараз, Б, зимою смакувати. Дивіться, я не хочу нічого казати такого небезпечного, але далі ми будемо готувати просто імунну бомбу. Я вам кажу, яке. Ось це поєднання продуктів, це є просто не що інше, як знахідка бомби у вашій коморі. Малина, А, комплекс вітамінів, супер. І цитруси. Лайм, лимон, апельсин. Це просто величезна кількість вітаміну С. Якщо це все разом поєднати, це вийде просто неймовірне малинове варення з цитрусами. Три складники: стигла, свіжа, спіла малина, цедра цитрусових та сік цитрусових та цукор. Цукру буду багато не давати. Я не люблю, щоб воно було супер солодке, а відповідно воно і не дуже вже й корисне, з великою кількістю такої вуглеводів. Дивіться, рецепт простий, робиться супер просто. Я вам це все буду показувати. Я буду паралельно цього разу все відважувати. Дивіться, в голові то я його собі придумав, колись десь я подібні смаки куштував, але зараз це все треба зробити через вагу, для того, щоб ви могли для себе, е, власне, це зробити у таких самих пропорціях. Перше, що нам знадобиться, каструля велика. Малини у нас піде кіло п'ятсот. Після нашої малини додаємо наступну кількість цукру. Ось давайте. Ну, і цього буде достатньо. двісті грам цукру. Ще чуть-чуть, щоб було до двохсот. Ось так. На півтора кілограма малини двісті грам цукру. Цукор нам не знадобиться. Малину ми вмикаємо. І води я наразі не додаю. Малина пустить свій сік, але окрім цього всього, у нас ще буде йти цедра цитрусових і потім сам сік всіх цитрусах. Дивіться, лайфхак одразу. Спочатку натирайте вашу цедру, а вже потім витискайте з неї сік. Щоб не навпаки, бо просто награєтеся і наробите дурної роботи. Я використовую ось такий мікроплен. Ви можете використовувати звичайну терку домашню і через неї натирати цедру. Головне, не здирайте велику кількість, а бажано взагалі не здирати білої частини. Там уже ефірних масел таких немає, вони є якісь гіркі і несмачні. Малина доволі ніжний продукт, тому вона швидко буде розбиватися вам на пюре, вам не потрібно буде додатково її перебивати. І плюс в автоклаві вона ще більше розійдеться.
Так, друзі, я натер нашу цедру, ось така кількість вийшла у нас. І одразу сюди буду витискати сік наших цитрусів. Дивіться, в сумі це вийшло так. Один лимон, два лайма і два апельсина. Ось так гарненько весь сік вичавлюю. І я його просто в кінці не даю на початку. Сік просто буде випаровуватися, будуть залишатися цукри, і це не саме той приємний уже цитрусовий смак залишається. Так само ефірні масла будуть втрачати е, цедра, яку ми зробили. Тому це я буду давати безпосередньо на кінець приготування. Там буде, да, трішки вологи від самої малини і від наших цитрусів, але воно буде супер ароматне і дуже-дуже корисне. Це буквально даємо чотири-п'ять хвилин і будемо розкидати по баночках. Так, друзі, наша малина готова, баночки на поготові. Будемо це все розливати. Запах стоїть тут просто неймовірний. За рахунок ось цих всіх цитрусів, ось цього всього, воно просто неймовірне щось. Дивіться, знову ось так, таким методом. Я думаю, що у нас вийде чотири баночки. Опис, знову ж таки, буде під відео. Скільки йой-йой-йой-йой, білий кітель і малина. Це небезпечно. Так, друзі, ось так у нас вийшло три неповних баночки з нашою малиновою бомбою. Ми це відправляємо в наш автоклав на сто градусів, п'ятнадцять хвилин. Будемо чекати. Найголовніше і найприємніше. Це потрібно скуштувати. Це дуже добре. Це не є таке приторне солодке. Воно відчувається кислинка від цитрусів і ось тих ефірних олій. Дуже приємно. До чаю, я думаю, це буде супер класна штука. Дуже смачне. Друзі, всім рекомендую. В кожен рецепт ми намагаємося вкласти якусь, напевне, частинку себе, щоб я сам хотів їсти, щоб ми хотіли вам показати, як зручно це зробити за допомогою автоклава. Воно не має бути просто черговий рецепт, воно повинно бути смачно, якісно і так, щоб хотілося повертатись до цього рецепту, готувати його ще раз та смакувати. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал, не забувайте, будь ласка, про це, пишіть ваші коментарі, пишіть, що приготувати. Всім дякую, see you soon, тобто пока, до нових зустрічей.